Так, всім доброго дня. Ми сьогодні будемо говорити знову ж таки про бізнес, про розвиток, про те, як ми можемо сьогодні розвиватися, як в Україні розвиватися, як за кордоном розвиватися. І сьогодні ми розбираємо країну Італію. Нам в цьому допомагає Михайло. Є.
Так, вітаю, вітаю, sorry.
Є. О, привіт.
А то ще в Мілані і зараз скоро буду їхати.
Та, привіт. Привіт.
Вітаю тебе. Так.
Дивись, я проанонсувала наш сьогоднішній ефір дуже-дуже коротко. Я б хотіла, щоб ти допоміг нам розібратися, як бізнес може працювати в Італії. Ну, саме український. Може, ти можеш нам допомогти сказати, який вектор там є активний. Може, ти можеш допомогти сказати, наприклад, оце має попит, до прикладу, товар чи послуга, а оце зараз поки що не має попиту. Може, ти знаєш, які документи потрібні. Може, ти можеш сказати, що твоя громадська організація може в цьому сприяти, ну, як виходити на італійський ринок, чи хто може виходити і так далі. Тобто, отаких мільярд у мене питань. Ти давно в Італії, ти вільно розмовляєш цією мовою, у тебе там декілька своїх власних бізнесів, ти знаєш точно цей ринок із середини, як ніхто. Ділися. <laughs>
Чудово, якраз вчора була ситуація, коли була зустріч Young Business Club. Зараз хвилиночку привітаюсь з колегою. Була ситуація з Young Business Club і ситуація, круглий стіл вони зробили, і я випадково на нього попав, тому що був в Мілані по роботі.
Мгм.
І розбирали деякі кейси італійські, тобто еспресо.
Мгм.
І дуже, ну, там якраз була людина, от що саме цікаве, з України, яка переїхала сюди, ну, під час війни і дивилась, як організований бізнес в Італії. Для нього це трошечки було по-інакшому, зі странностями і так далі. В людини весь бізнес налаштований онлайн. Мене чути добре?
Да, нормально, нормально.
Чудово.
Мгм.
В людини весь бізнес налаштований онлайн, він як це, вибудовував бізнес-систему в себе в Україні.
Мгм.
Вона тут, в Італії, не спрацювала би. Тобто, поясню, чому зразу кажу. Був в нього такий запит, от якщо йому перемістити всіх робітників на італійський ринок, і чи буде працювати ця схема тут в нього в Італії.
Мгм.
Я йому зразу ж сказав, що ні. І одна із єдиних причин – це робітники і зарплата робітникам.
Мгм.
Ну, в нас середня зарплата – це десь там 500-600 доларів, да, буде якогось там працівника середньої ланки, а тут в Італії це буде, ну, 1500 і плюс податок за цю людину, тобто тобі одна людина буде близько 3000 євро коштувати. Тобто це зразу все по-інакшому.
Мгм.
Да? А якщо ми говоримо про якогось топ-менеджера, то взагалі там зразу 5-6 тисяч тобі він буде обходитись.
Мгм.
Тут топ-менеджера дешевше, але на них витрати набагато більше.
Це як ремарочка. Якщо ми говоримо про український бізнес, який я побачив, що міг би спрацювати в Італії, мені дуже сподобався ресторан Борисова, були в Варшаві. Він відкрив там Чорноморку для ринку, тобто для польського ринку.
Угу. Угу.
Я думаю, що така історія в Італії могла би спрацювати. Чому? Тому що це, по-перше, рибний ресторан, рибні ресторани досить дорогі і в Італії. А він це підійшов з боку фастфуда рибного ресторану. Тобто це, скажімо так, дорогий фастфуд, будемо так казати.
Угу.
І ця ідея дуже би гарно працювала в Італії.
Угу.
Тобто за ті ціни, я не знаю, яка там математика в його ресторанах, тому що чув деколи, що там математично не сходяться дебіти з кредитами і, можливо, убиточний ресторан. Але це вже його справа, я не знаю, на чому він заробляє. По кількості людей було дуже багато людей, і ми ледве знайшли столик. Тобто ми пообіцяли, що ми за півтори годинки.
А ти знаєш, а ти ж, тому що в Чорноморці і в Україні, і в Києві, і навіть зараз під час війни, коли б ти не пішов, ти ледве знайдеш столик. Це дуже крутий ресторан, це дуже величезна мережа, це дуже смачна їжа і дуже смачні морепродукти. То є факт. Про це знають всі.
От такого сегменту, я думаю, що в Італії би спрацювало. Або якщо взяти якісь наші франшизи, наприклад, там, давайте візьмемо там «Білий налив» або, як вона там називається, «П'яна вишня». Я думаю, це спрацювало би під італійський ринок, але більше це було би на туристів спрямовано. В принципі, я думаю, в інакших країнах так само.
А дивись, але це все, а дивись, добре, але це все вектор, який більше на розважальну історію, да? Тобто алкоголь, такий як «П'яна вішня», це фест львівський, або, до прикладу, там ресторани і так далі. Це все більш така як туристично-розважальна історія, де будуть ходити, їсти і давати прибуток. Але ж Італія – це не лише про туризм, і Італія – це ж сама як країна, це ж не лише про моду чи стиль. Це ж, ну, величезна країна, там всі ж вектори, мабуть, там мають попит, чи ні?
Ну, в принципі, так, але давай, ну, об'єктивно, ми хочемо, ну, українці хочуть приїхати в Італію і продавати вареники італійцям, ну, буде дуже важко.
Угу.
Тобто перебороти їхню кухню буде дуже важко. Той самий ресторан, ну, ресторанний або рестораторський бізнес також буде дуже важко зробити.
Угу.
Тож одне з зауважень на рахунок там барів, кафе, ресторанів, що в Італії дуже поганий сервіс. Це неправда. Це просто в Україні хороший сервіс, він дуже дешевий, а в Італії гарний сервіс, він дуже дорогий. Тобто, якщо ви зайдете в дорогий італійський ресторан, ви будете в шоці, наскільки там гарний сервіс.
Угу.
Звісно ж, в Україні в дорогому ресторані так само буде гарний сервіс.
Угу.
Але думаю, що навіть українські ресторани беруть приклад з італійських, як себе поводити, манерність і так далі і тому подібне.
Тут не спорю. Тут, да, тут 100%. Вони по сервісу, по якості і обслуговуванню.
Тобто вона просто дорожча, і італійці не зважають, навіщо їм, як це називається, навіщо їм старатися зробити якісний продукт, коли його і так куплять.
Угу. Угу.
Ну, правильно? Тобто є бар, проходить турист, йому дають ту каву або то корнетто, воно може дуже бути поганим.
Угу. Угу.
Йому дають, турист їсть, іде звідти, або якась піцерія, яка в центрі відкрита, приходять, з'їдають той коржик, який неможливо їсти, але тому що туристи голодні, і йдуть собі. Да, можуть поставити погану оцінку, але підприємцю від того не, як це, не, ні жарко, ні холодно, розумієш?
Добре, тоді, виходить, у нас є вектор поки що ресторанна діяльність, готельно-ресторанна діяльність, яка може мати певний попит в Італії від нашого українця, якщо це якась така мережа, от, наприклад, як Фест, чи П'яна вишня, чи так далі.
І
Правильно я розумію?
не обов'язково. Ну, от, наприклад, нас зараз також дивиться, я бачу в ефірі, мої вітання, Гор, людина, яка представляє Міст Експрес в Італії. Тобто це бізнес почтових перевезень, який працює.
Угу.
Нещодавно зайшла так само Нова пошта, вона там трошечки в інакшому ракурсі працює. Тобто є бізнеси українські, які працюють. Ну, от є там мережа супермаркетів Міксмаркет. Якщо ми говоримо про маленький бізнес, це маленькі піцерії, або от є в Римі так само хлопець, в якого 5 піцерій, там 5 чи 6 піцерій, він, ну, власну франшизу відкрив. Дайте згадаю, як називається, по-моєму, Чинкве Сапорі.
Угу.
Є також інакший хлопець, він досить медійний в Україні, Андрій Злотко, так само має піцерію, там якийсь конкурс виграв в Італії, досить відомий. Тобто це от піцерії, ресторани.
Угу.
Український ресторан в Римі.
IT сфера. IT сфера може бути з нашої сторони корисна?
Звісно, тому що в нас дешевша робоча сила і набагато ми продвинутіші в тому. Якщо дивитися на IT-сферу взагалом в Італії, то вона відстає від нашої, ну, на років 15, можливо.
Угу.
Тобто, коли наші програмісти роздивляються їхні IT-продукти, там, ну, візьмемо якийсь сайт або якесь програмне рішення, і коли ми робимо дослідження по ньому, то мої хлопці, моя команда в Україні просто шокована і каже, що як це взагалі працює і чому так? Нам потрібно переїжджати в Італію, робити там нові сайти, нові продукти запускати і так далі.
Угу.
Але італійцям цього не потрібно.
Угу.
Вони будуть купувати з телефона на сайті, який не має навіть підтримки, як це, підтримки телефонного режиму, да? Щоб там зручно було в телефоні, мобільної версії.
Угу.
Але він буде купувати в того сайта і далі. Тобто йому все рівно, він буде збільшувати з телефону там, і так далі, і тому подібне, але він довіряє, скажімо, цьому сайту, та й все.
Угу.
Тобто, ну, от в такому форматі. А ми думаємо, що якщо ми зробимо дуже якісний сайт і сервіс, то його зразу ж будуть купувати. Це трошечки не про то.
Угу.
Тобто італійці, бачите, такі баловані, вони живуть самі по собі, у них все добре, у них все є, і їх все влаштовує.
Так.
То можемо зробити вердикт, то можемо.
Плюс-мінус, так. Dolce vita, вони не паряться, вони п'ють вино і насолоджуються життю.
Мгм.
І ви.
То ми можемо, чуєш, то ми можемо зробити такий вердикт, там, типу, сказати нашим українським бізнесменам, які там розглядають Європу, сказати: слухайте, в Італію не їдьте, їдьте туди лише відпочивати, бо поки що ви італійцям не потрібні.
Так. Не зовсім так. Італійцям вони навряд чи потрібні, але в Італії можна себе реалізувати ліпше, ніж в Європі в цьому плані.
Угу.
Мені особисто не подобається Німеччина. Вона за дуже якась, ну, не різка, строга, да, дуже, да, дуже консервативна, дуже така, там потрібно, ну, все по правилах, кожна запитає і так далі і тому подібне.
Консервативна.
В Італії трошечки по-інакшому. Тому тут можна приїхати, освоїтись, побачити, що тут, ну, що тут і як, можливо, навіть щось запропонувати ринку. До прикладу, київський підприємець теж займається кавою, але specialty кава — це там трошечки особиста моя кава. Я не дуже сильно в каві, хоча я її дуже люблю, але для мене звичайно добра.
Угу.
Він приїхав в Рим, ми бачились десь там місяць тому. Він розказував конкурентний ринок в Києві і в Римі. Він каже, в Києві 900 кав'ярень, які займаються specialty кава, а в Римі 6 чи 7. Він відкрив одну із них також в центрі Риму.
Угу.
Тобто, от це як досвід одного з підприємців українських.
Угу.
Звісно, його перші рази він був вражений, наскільки воно працює не по книжці, да, будемо так казати.
Угу.
Тобто в Італії наскільки багато підводних камнів, з якими він стикався. Але от таке життя. <laughs> Він далі продовжує, йому все-таки Італія подобається, і він хоче продовжувати робити бізнес в Італії. Є куча людей з будівельної сфери, які тут займаються бізнесом і досить успішним.
Який? Угу. Скажи, будь ласка, який у нас податок виходить в Італії? 50-60%? Якщо все сумувати.
Якщо говорити про податкову систему, то ми говоримо від 27 до 75%.
Ох, а та 75 це що?
До 75%, якщо дуже великі оберти на компанії. Це якщо ми говоримо все в білу працювати.
Мгм.
Звісно, цього, ну, майже ніхто не робить, і є, як це, оптимізація податків.
Мгм.
Я, ну, постійно кажу, не звертайтесь до людей, які не являються професіоналами в своїй справі, звертайтесь до професійних комерціалістів, це щось на кшталт наших бухгалтерів, але досить бухгалтера, юриста, от щось таке посередині.
Мгм.
який займається вашою справою, але потрібно ще знайти ну, професіонала, який вас не буде обраховувати і візьме відповідальності на себе, тобто за те, що він там десь неправильно здасть отчоти.
Угу. Угу.
Там можна, я не знаю, реінвестовувати ті гроші, які ти заробляєш на товариство з обмеженою відповідальності, і тим самим там оптимізовувати собі податок.
Угу.
От один із хлопців вчора розказав таку цікаву схему. Це міланський застройщик, він українець з Вінниці. Має будівельну компанію, і коли почало зростати різко в нього прибуток, що він зробив? Він не виводив гроші з компанії, купував на ці гроші нерухомість, перездавав своїй дружині на інакшу компанію, там, можливо, десь дешевше і так далі, я вже не питав за всю схему. І десь за пару років він купив 8 квартир, виводячи весь капітал із компанії на купівлю квартир на компанію, на юридичну особу, і тим самим не платячи ці податки державі. Тобто це одна із оптимізацій.
Угу. Ну да, завжди можна, я так думаю, знайти оптимізацію, яка буде більш правильна, більш логічна і буде вигідна і корисна людині. Правильно я розумію?
Так, звісно.
Угу. Окей, а ти особисто чим заробляєш зараз в Італії?
Це таке некоректне питання.
Ну, яким бізнесом мається на увазі?
<laughs> Шуткую. Гроші я заробляю з тих речей, які в мене полишалися на пасивних, як це називається. Я вийшов із операціонки і не займаюся цим більше.
Угу.
Це будівельний бізнес. У нас ми, як це називається по-українськи, flipping.
Угу.
Ми купували квартири, партнер їх реконструйовував, перепродавали дорожче. Воно далі продовжує працювати і працює. У мене є один хостел, який працює досі.
Угу.
Є маленька доля, маленька частинка в будівельній компанії і в, як вона називається, і в логістичній компанії.
Та окей, я не так детально мала на увазі. Ну дивись, я знаю, що ти.
Окей.
Я про інше. Ну дивись, ти людинка, ти живеш в Італії, ти живеш на дві країни: Італія, Україна, живеш в Римі і так далі. А у тебе є родина, ну ти забезпечуєш себе, і я знаю, що ти дуже-дуже багато ще й волонтериш. Де ти ці гроші береш? То я тобі до того, що зараз ти офіційно ж, ну ти ж в Україні офіційно не працюєш, бо ти більшу частину там. То це ж означає, значить, що ти там займаєшся якимось бізнесом.
Ну, в мене є команда в Україні, IT-команда, яка далі працює. Тобто ми сплачуємо податки в Україні.
Я не про податки, я про те, що де ти береш можливості купувати стільки машин і передавати на ЗСУ.
Ми не купуємо за свої кошти машини.
Угу,
Я більше не витрачаю свої особисті кошти на волонтерство. Ми, якщо є машина, ми її привозимо, ставимо її на облік на нашу організацію.
угу,
Є маленька частина, витратна частина, щоб здійснювати операційну діяльність. Ми це покриваємо засновники організації, нас троє лишилося.
І, тобто зарплата бухгалтеру, зарплата керівнику гуманітарного штабу і так далі, тому подібне.
А я взял вот этот
Тобто там невеликі суми, ми їх закриваємо особисто, але більше ми за свої кошти нічого не купуємо.
и батарею.
Тобто це тільки коли там якийсь особисто друг, який воює, і каже: слухайте, можете там допомогти, на машину не хватає 20, там 30 тисяч гривень, там, ми йому можемо допомогти, 100, ну, приймаємо участь в зборах або от, ну, скидуємося, коли бачимо від знайомих та друзів збори на якісь там потрібні речі.
Он выдает?
Мгм.
Ну, он будет
У нас ефіри дуже часто, ну як постійно, переглядають певні бізнесмени, які, ну, яких обслуговую я, які слідкують за новинами, які там замовляють певні послуги.
если он заряжает.
Скажи, будь ласка, чи можеш ти допомогти українському бізнесмену адаптуватися або адаптувати свій бізнес в Італії?
Так, одна із речей, які ми раніше займалися, у нас була консалтингова компанія
Он заряжает 1,5 киловатт.
Мгм.
Imperial. Ми цим почали займатися приблизно в період ковіду, і потім це все спустилось на нет, як то кажуть.
Легче его продать 3 киловатта инвертор.
Зараз ми це повертаємо цю роботу.
Ну, у меня брат в Украине.
Ми знайшли декілька комерціалістів, правильно, комерціаліст – це, опять же, бухгалтер.
Я так
Знайшли декілька бухгалтерів, яким ми особисто довіряємо і не боїмося їх рекомендувати інакшим людям.
Мгм.
Тобто ми можемо або взяти людину до нас в команду, щоб в неї був комерціаліст, адвокат, все в одному пакеті.
Мгм.
Панель.
Допомогти відкрити компанію, звісно, зможемо. Ми цим не займаємося, але можемо дати, скажімо, наших людей, які відкривають.
у меня
Проконсультувати можемо, чи це спрацює, чи це не спрацює.
Мгм.
Можемо зробити дослідження ринку, так само є фахівці з цього питання. Тобто допомогти так зможемо.
А скажи, будь ласка, з 22-го року наскільки величезна кількість українців переїхала до Італії, до Риму?
Якщо не помиляюсь, приріст був близько 300-400 тисяч людей.
Саме людей, а бізнесу?
От, мене от якраз тільки що поправили, 250 тисяч людей переїхало в
офіційно
Добре, а бізнесу?
Італію.
Бізнесу багато переїхало і працює?
Бізнесу дуже мало. Насправді великий переїхав. Я знаю, що десь, по-моєму, компанія Ріната, якщо я не помиляюсь, по металообробці переїхала в район Торіно або Болоні, десь середину, або, можливо, в Тоскану.
Угу.
Тобто вони побудували великий завод від початку війни, і от зараз його, ну, запустили в роботу.
Угу. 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 І все?
Далі інакше бізнес.
Ну, чи щось маленьке ще?
Я це вже не досліджував по маленькому бізнесу, який переїжджав. Тобто є багато людей, які, ну, яких знаю, підприємців в Італії, але дуже давно. А так нових, ну, Є, звісно, от той хлопець, який переїхав з кавою, там ресторан, по-моєму,
Угу. Ну це не дуже багато. Мабуть, більша частина переїхала в Польщу, бо це не дуже багато.
Що-що? Ну, вже й від Польщі тікають, і з Італії тікають, тому що розуміють реальності, як вони, ну,
Скажи, будь ласка, а чи спостерігаєш ти це, от, до прикладу, навіть той хлопчина, з яким ти зустрічався, вони в Україні працюють по одній схемі, так? Вони не всі тут працюють в білу, вони відкривають ФОПку, ФОПка єдиний податок, це всього-навсього там якихось пару тисяч гривень на місяць, ну взагалі ні о чому, так?
так.
Вони беруть собі сотрудників і так далі.
Ну, звісно.
І оце працюють. А коли приїжджають в Європу, от зараз ми кажемо про Італію, і потрібно більшу частину вивести в білу, найняти людину, яка поможе тобі правильно капіталізувати, зекономити, але це все буде адекватно згідно чинного закону Італії. І я так думаю, що бізнесмени в такому можуть бути маленькому шоці. То, ну, чи, по-перше, чи спостерігаєш ти це, бо ти дуже багато спілкуєшся?
Ну, конечно. Ну, конечно, спостерігаю. І навіть мені дуже не подобається італійська система налогообложення, в Україні набагато ліпше. І мене дивує, коли в Україні не платять податки, вони дуже маленькі. Тобто, якщо це індивідуальний підприєматель, навіть якщо це товариство з обмеженою відповідальністю, можна ж дуже гарно оптимізувати і не платити багато. Навіщо не платити? Але є теж свої нюанси, якщо ми говоримо про великий бізнес. Тобто дуже важко там вибити назад НДС повернути, тому що у нас не ідеально працює фіскальна служба. Але в Україні все ж таки цікавіше, тому що це дешево. Ну, порог входу дуже-дуже легкий, дуже легкий.
Скажи, будь ласка, а чи мав би попит якийсь, наприклад, бізнес в онлайні, продаж через онлайн? Ну, от фактично не відкривати себе в Італії, а от лише інтернет-ресурсом, діджиталізацією якихось товарів.
Взагалі люба IT-сфера, якщо в Італії з українського, як то кажуть, якщо з України людина переїжджає в Італію і займається IT, це буде мати попит. Чому? Тому що тут все набагато гірше з цим.
Це IT.
Якщо ми говоримо про онлайн, так, якщо ми говоримо про онлайн-продажі, наші люди підходять до цього набагато креативніше.
А якщо?
Вони набагато ліпше вміють продавати по інстаграму, продавати там, використовуючи соціальні мережі. В нас народ більш голодніший був в кавичках і придумував різні, різні штуки для того, щоб продавати. Я впевнений, якщо заходить людина, яка продавала умовно шапки в Україні або там носки житомирські, то вона прийде на ринок Італії і просто там за півроку, 8 місяців розірве його, тому що вона знає, як правильно рекламу робити і так далі, тому подібне, і все це їй буде коштувати набагато дешевше, ніж італійці. До прикладу, вчора так само була людина, дуже цікавий бізнес має, орендує кампери. І Ну, питала, типу, чому там на сайт неї заходять менше людей, ніж ні, чому замовлень стільки, а на сайті там дуже багато, багато людей, тобто конверсія маленька. Я зайшов, просто подивився на цей сайт і подивився на людину, яка робила цей сайт. Від цього підприємця українського почув таку фразу: якщо ми в Італії, ліпше давати роботу італійцям, тому що вони там більш професіональніші і знають ринок Італії набагато ліпше, ніж українці. Ні, це все херня повна. Чому? Тому що я зайшов на цей сайт, він був зроблений, як це називається, на одній CMS-ці.
Угу.
Сайт, до речі, на досить дешевій. І сайт, як воно, сайт дизайн дуже гарний був, але от, ну, мотор не дуже.
Внутрішня система не дуже, так?
Так. І той інакший сайт так само був досить погано зроблений. І ми, як це?
Очень классно.
Міри безпечності були на досить низькому рівні. Просто я поклікав декілька разів і, ну, і все зрозумів з цього сайту.
Угу.
Це досить погано. І я розумію, що підход до використання Google Ads, реклама в Google, у них була плюс-мінус так само. То просто зайшов в аккаунт, написав рекламувати продукт, три ключових слова, відправить, заплатіть, і в день там кожен день, я не знаю, 20, 30, 50 євро тратиш на рекламу. Звісно, в тебе буде поток людей, які заходять на сайт, тому що Google забирає в них за клік.
Угу.
Правильно? Але ефективність такої реклами не думаю, що буде добре. А так, якщо українцю даш 10 євро в день, він її використає набагато ліпше.
Ну, так.
Мелких
От до чого я.
Добре, скажи мені, будь ласка,
Особливо та людина, яка професіонал в цій справі. Так.
Давайте 800.
чи можемо ми, знаєш, так ніби як підсумувати? Наш український бізнесмен спокійно може працювати в Європі за декілька умов. Умова перша: він має адаптувати свій бізнес під європейські закони і європейські податки і прораховувати це в своєму бізнес-плані як затратна частина саме цих податків, а не придумувати Горбатова, тому що воно там просто не влізе. Так?
Йому потрібно, напевно, спочатку приїхати, поговорити, ну, знайти людину, якій він довіряє в Італії, переговорити з ним, попросити, щоб проконсультували його з комерціалістом, тобто навіть на троїх цю розмову зробити, подивитися, як оптимально підійти до податкової системи, не заливати зразу все, що тільки є, і потім чекати, коли до тебе прийде клієнт.
Угу.
Ні. Тобто починати якось step by step, розуміти, щоб не попадати дуже на велику касу на самому початку.
Угу.
Можливо, це інакше юридичне лице, можливо, це просто ФОП замість товариства з обмеженою відповідальністю, можливо, це спрощений ФОП потрібно робити і так далі.
Угу.
Тобто є дуже багато ну, спрощених систем, які в Україні. Тому цим потрібно користуватися. Наші зазвичай приїжджають, відкривають товариство з обмеженою відповідальності за 5 тисяч євро, знімають в оренду якусь штуку і попадають, ну, як це, знімають офіс якийсь.
Так, і вже попадають і вже попадають в мінус.
Бо далі питання, що робити далі.
Так. І в кінці в них, ну, попадають на касу, як то кажуть, і закінчуються гроші.
Угу. Добре. Тобто приїхав, знайшов людину, проговорив, побудував свій маркетинговий бізнес-план, зрозумів, що робить, і, типу, лише після цього запускається. Другий аспект, який треба, щоб вони взяли в собі в мозочок, якщо кажемо особливо про Італію, то вони мають в будь-якому випадку запускати на свій товар чи послугу відразу діджиталізацію, тобто інтернет-ресурси, фейсбуки, соцсеті, і бажано ставити туди наших українців, професіоналів.
Так. Ну, звісно. Ну, кожен бізнес індивідуальний, розумієш, ну, м'ясна лавка, ну, м'ясні лавки не дуже це, я думаю, потрібно, розумієш?
Ну, розумію.
Тобто, кожного по-різному. Я думаю, кожен підприємець знає свій бізнес, і він коли приїжджає, йому, ну, советчиків не дуже потрібно, прислуховуватись просто, як це адаптувати для ринку на італійський ринок.
І в цілому, якщо налаштувати, то, в принципі, заробляти можна.
Звісно,
Мгм.
як то кажуть, работаєш єш.
Незважаючи на те, що італійці трошечки вередливі.
Ну, звісно. Ну, зважати на те, що тут податки набагато більше, і, ну, та й все.
Мгм.
Є багато людей, які працюють, живуть і насолоджуються життям, якось же це роблять, правильно?
Ну, да. Да, якщо щось робити, то завжди щось будеш мати.
Багато, багато людей веселяться там, як це називається, насолоджуються життям в Італії, але потім їх сажають за ухиляння від податків. <laughs> Таке теж буває.
Угу.
Тому тут не бажано підробляти там якісь інвойси або виводити якось неправильно гроші з компанії. Варто дуже сильно, ну, притримуватись гарного юриста і гарного комерціаліста.
Угу. Угу.
Та й так.
Ну, я тоді поки що все. Я думаю, що...
Дуже тобі дякую за коротеньке інтерв'ю, як то кажуть. Надіюсь, зміг відповісти на питання, які, ну, які
Та, ну, бачиш, ми запустили, я, може, тебе ще буду запрошувати, ми запустили такі стріми, вони більше схожі на такі якісь підкасти, але ми це робимо просто в онлайні. Я це роблю в Інстаграмі, люди потім перепощують, вони передивляються, якісь питання задають. Якщо є питання, я далі...
чудово, запрошую, буду з задоволенням під'єднуватись до тебе.
Да, тому я буду ще тебе запрошувати на майбутнє.
Добре? Чудово, чудово. Я тоді буду біжати, бо і зараз маю ще одна зустріч.
Так, у нас уже навіть пропадає зв'язок.
Так. Кажу, буду біжати, в мене ще одна зустріч просто тут.
<laughs> Бо ми трошки Так.
І ще на зв'язку буду радий завжди допомогти, чим, як то кажуть, советом. Якщо комусь потрібна порада і він хоче в Італію переїхати, звісно, звертайтесь, welcome.
Я тобі дуже дякую.
Тобі дуже дякую.